А що, біженцям не дають змогу відкривати рахунок в албанських банках, запитує людина. Давайте спочатку розберемось. Можливо, ви хотіли запитати людям, які мають захист в Албанії. Це ж зовсім інші підстави. Біженство — це трохи інше, можливо, ви не знаєте. Ні, ви не можете просто, якщо маєте захист, відкрити рахунок в албанському банку. Для цього потрібно мати підстави. Я про них, в принципі, розповідаю у своїх довгих відео на YouTube каналі. Якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Ну, давайте вам скажу. По-перше, це відкриття ФОПа, ви можете отримати рахунок в банку. Далі, ви купуєте нерухомість, для цього вам потрібно відкрити рахунок в банку, і нотаріус вам дасть таку можливість. І третє – це легалізуватися в цій країні, отримати, наприклад, статус ВНЖ. І ще є багато підстав, але оце є головними підставами для відкриття рахунку в албанському банку.